Вітаю, шановне панство! Чи задумувалися ви колись, дивлячись на витвори мистецтва, що вони можуть приховувати, що саме стоїть за їхніми творцями? І ні, я зараз не про сенси. Ми захоплюємося їхніми картинами, цінуємо їхній талант, але майже ніхто не говорить про те, що вони робили поза майстернею, про те, як легко вони переступали межі – моральні, етичні чи людські. Вони були геніями на полотні і тінями самих себе в житті. Про їхні вчинки не розкажуть на уроках мистецтва, але я розкажу. Отож, рихтуйте чай та наливайте канапки, а я почну.
Рим, тисяча шістсот шостий рік.
У бічній вулиці міста відбувається суперечка, яка переростає у збройне зіткнення. Мікеланджело Мерізі, відомий як Караваджо, вступив у перепалку із чоловіком зі знатної родини, який працював сутенером. Точна причина суперечки – гроші, жінка чи інша особиста справа – залишається невідомою. Після обміну ударами один із чоловіків, поранений, відправляється в засвіти. Караваджо також поранений, утікає. Подія призводить до смерті людини і радикально змінює хід кар'єри художника.
Караваджо народився тисяча п'ятсот сімдесят першого року в містечку Караваджо поблизу Мілана. Ще в дитинстві він поєднував риси геніальності і розбишаки. Юнаком він брав участь у конфлікті, який закінчився смертю людини, після чого переїхав до Риму. Саме там він здобув визнання завдяки новаторському стилю живопису. Його роботи вирізнялися контрастною грою світла і тіні, технікою, яку згодом назвуть к'яроскуро. Однак успіх у мистецтві супроводжувався нестабільним особистим життям. Римські документи свідчать, що художник неодноразово був арештований за незаконне зберігання зброї, бійки, образи, погрози та інші правопорушення. Часто конфлікти виникали також через суперечки з жінками.
двадцять восьмого листопада тисяча шістсотого року, мешкаючи в палаццо Мадама під опікою свого покровителя кардинала Франческо Марії дель Монте, Караваджо став учасником чергового скандалу.
Він напав з палицею на дворянина Джироламо Стампу де Монтепульчано, який перебував у палаці як гість кардинала.
Інцидент завершився офіційною скаргою до поліції. Подібні випадки агресивної поведінки, бійок і порушення громадського порядку з боку художника на той час ставали все частішими. Караваджо неодноразово опинявся під арештом і певний час провів у римській в'язниці Тор Дінона. Після одного з таких ув'язнень у тисяча шістсот першому році він повернувся до роботи, створивши спочатку картини «Взяття Христа під варту», а потім і відому алегорію «Амор вінсіт омнія» – «Любов перемагає все».
Однак спокій тривав недовго. У тисяча шістсот третьому році художника знову заарештували. Цього разу за наклеп на свого колегу Джованні Бальйоне, митця, з яким його пов'язувала особиста і професійна ворожнеча.
У період між травнем і жовтнем тисяча шістсот четвертого року Караваджо неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. Його кілька разів заарештовували, спершу за носіння забороненої зброї, згодом за неповагу до міської варти. До суду проти художника долучився навіть офіціант однієї з таверн. За його словами, Караваджо під час сварки кинув йому в обличчя тарілку з артишоками. У тисяча шістсот п'ятому році Караваджо був змушений на деякий час залишити Рим і переховуватися в Генуї.
Причиною стала сутичка з нотаріусом Маріано Паскуалеоне ді Аккумодлі, якого художник тяжко поранив під час конфлікту, що виник навколо Лени, моделі й близької знайомої Караваджо.
За свідченнями нотаріуса, напад стався двадцять дев'ятого липня. На нього напали з мечем, унаслідок чого він зазнав серйозної черепно-мозкової травми. Втім, впливові покровителі митця втрутилися в справу і допомогли уникнути публічного розголосу інциденту. Після повернення до Риму Караваджо опинився в центрі чергового скандалу. Його господиня Пруденція Бруні подала до нього до суду за несплату оренди. Художник, розлючений ситуацією, почав уночі жбурляти каміння у вікна її оселі. За це на нього знову був поданий судовий позов.
двадцять дев'ятого травня тисяча шістсот шостого року Караваджо смертельно поранив молодого чоловіка. Інцидент, який спричинив його втечу з Риму та загрозу смертного вироку. Жертвою став Рануччо Томасоні, представник впливової родини з кримінальними зв'язками.
Відомо, що між ним і Караваджо тривалий час існувала напруженість, і їхні суперечки не раз переходили в сутички. Обставини трагедії залишаються не до кінця з'ясованими. За одними версіями йшлось про звичайну бійку, за іншими – про дуель на шпагах, що сталося на площі Кампо Марціо. Попри те, що художник завдав смертельного удару, існує припущення, що смерть Томасоні могла бути ненавмисною. В будь-якому випадку Мікеланджело покинув Рим. Його подальші переміщення включали Неаполь, Мальту, там, до речі, його прийняли в одноіменний орден, і у тисяча шістсот восьмому році його знову заарештували за участь у ще одній бійці, після чого він перебрався на Сицилію.
У тисяча шістсот десятому році, сподіваючись на помилування і повернення до Риму, Караваджо рушив назад. Проте він помер у дорозі за нез'ясованих обставин. Серед версій – отруєння, навмисне позбавлення життя другою особою або хвороба.
Художня спадщина Караваджо залишила значний слід в історії мистецтва. Його життя сповнене конфліктів і різких змін, і сьогодні привертає увагу дослідників. Поєднання глибокого реалізму в мистецтві з суперечливою поведінкою в житті робить його фігурою, яку складно однозначно оцінити. Вивчення життя та творчості Караваджо ускладнюється відсутністю надійних джерел. Більшість інформації про нього походить із матеріалів, складених недоброзичливцями, а за життя художник не мав жодного офіційного біографа. Відомості про його юність та правопорушення збереглися переважно у вигляді судових протоколів. Караваджо не залишив особистих документів, ані щоденників, ані листів до друзів чи родичів. Крім того, не зберіглося жодного достовірного портретного ескізу чи підготовчого малюнка до його полотен. Навіть дата його народження залишається предметом припущень. Дякую кожному, хто підтримує мій канал переглядом, коментарем чи добрим словом для мене. А окрема подяка для тих, хто долучається фінансово до підтримки каналу. А окрема вдячність моєму другу Ігору Доцишину, завдяки якому в мене є камера тепер, і ви можете бачити мене трішки в кращій якості, ніж раніше. Дякую за те, що ви зі мною. Якщо ви хочете долучитись до фінансової підтримки, ви можете це зробити за ку ар-кодами на екрані і за посиланнями у описі під відео. Дякую, продовжимо.
Нюрнберг, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий.
Віт Ствош. Німецьке ім'я Вайт Стош родом із Німеччини. Перший досвід здобув як різьбяр у себе на батьківщині. У тисяча чотириста сімдесят сьомому році переїжджає до Кракова і розпочинає роботу над головним вівтарем Успіння та Внебовзяття Діви Марії. Проєктом, що зайняв близько десяти років.
Виготовлений із різних сортів дерева, цей монументальний твір має тринадцять метрів заввишки і досі вражає динамікою композиції, драматизмом образів і досконалістю техніки.
Після завершення краківських робіт Ствош вирішує повернутися до Нюрнберга, місто своєї молодості.
Маючи значний капітал, зароблений у Польщі, він хотів вкласти його у вигідні справи. Однак, щоб повернути втрачені кошти, він вирішив діяти самотужки і, згідно з джерелами, підробив документ, пов'язаний із продажем нерухомості.
Для суду не мало значення, що він не отримав від того зиску. Лише сам факт підробки. В результаті вирок, таврування розпеченим залізом і конфлікт із міською владою, який тривав роками.
На схилі життя майстру вдалося частково відновити репутацію та статок. У Нюрнберзі він виконав ще один вівтар для монастиря, що, однак, не здобув широкого визнання.
Його історія нагадує про тонку межу між талантом і порушенням закону. Навіть попри скандал, його ім'я і досі асоціюється з геніальністю та злетом готичного мистецтва.
Таїті, тисяча дев'ятсот третій рік.
Відомий художник, який роками прагнув визнання, доживає свої останні дні в оточенні тропічної природи, водночас борючись із важкою хворобою та алкоголізмом. Поля Гогена все ще не полишає творча енергія, однак його життя супроводжує низка скандалів. Місцева влада уважно стежить за поведінкою митця. Його звинувачують у нехтуванні суспільними нормами та сексуальних контактах із дівчатами віку, з якими краще таких контактів не мати, з Полінезії. Зрештою, він відходить в засвіти, самотньо, далеко від французького культурного середовища, яке свого часу його відкинуло.
Поль Гоген народився тисяча вісімсот сорок восьмого року. Перші роки його життя минули у Перу. Однак згодом родина повернулась до Франції. Там юнак обрав кар'єру біржового маклера. Професія давала стабільність, але не надихала.
Ще в молодості він почав захоплюватись малюванням, і з часом це захоплення перетворилося на головну справу життя. Рішення покинути державну службу і зосередитись на мистецтві, попри фінансові труднощі, стало для нього поворотним моментом.
У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Гоген вирушає на Таїті, екзотичний острів у південній частині Тихого океану. Саме там створює найвідоміші полотна – яскраві, експресивні, сповнені кольору та символізму. Однак перебування на острові не обмежувалося творчістю.
Відомо, що митець вступав у стосунки з дуже незрілими дівчатами, зокрема тринадцятирічною Теха Аманою. Ці факти спричинили обурення і викликали гостру критику з боку сучасників. Попри неоднозначну репутацію, деякий час Гоген залишався авторитетною фігурою у світі мистецтва. Однак публічне осудження його стилю життя, зокрема способу поводження з жінками, зокрема з недорослими жінками, призвело до того, що художник перетворився на персону нон-грата. Йому закидали зловживання владою, неприпустиму поведінку, сексуальну експлуатацію і байдужість до моральних норм, що зумовило остаточну втрату поваги до нього серед значної частини суспільства.
Париж, тисяча дев'ятсот сорокові роки.
Молодий харизматичний чоловік блукає вулицями міста, шукаючи нагоду для чергової крадіжки. Щойно він вийшов із в'язниці, де провів кілька років за дрібні правопорушення. Цікаво, що саме за ґратами він вперше відчув справжню свободу. Саме там почала формуватися його літературна ідентичність. Незабаром Жана Жене почнуть сприймати вже не як злодія, а як митця, який залишив помітний слід у літературі та театрі.
Жене народився у тисяча дев'ятсот десятому році й виріс у складних умовах. Його раннє життя було позначене нестабільністю, порушенням соціальних норм і блуканнями.
Мати нашого героя була, я не знаю, як це правильно сказати, щоб Ютуб не образився, Представницею найдревніших професій, і ні, вона не пекла хліб. У юному віці він опинився в інтернаті, а після його завершення протягом кількох років працював на фермах, не уникаючи при цьому правопорушень і зв'язку з колегами своєї матері.
Найнебезпечнішим моментом стало його затримання у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Його судили як багаторазового правопорушника. Обвинувачення передбачали можливість довічного ув'язнення. Зрештою, йому інкримінували низку злочинів: підробку документів, бродяжництво, а також вечір з легіонерами, визнаними дезертирами.
Водночас за нього заступилися провідні представники інтелектуальної еліти того часу – Жан Кокто, Жан-Поль Сартр та Пабло Пікассо. Завдяки їхньому втручанню президент Франції підписав указ про помилування. Жене почав писати ще у в'язниці, і багато його творів сповнені болю, бунту та туги. Саме в літературі він знайшов шлях до визнання.
У таких творах, як «Матір Божа квітів» і «Щоденник злодія», він підіймав теми, що вважалися провокаційними – злочинність, маргінальність, гомосексуальність. Попри успіх, його кар'єра залишалася суперечливою.
А лондонські і паризькі театральні прем'єри часто супроводжувалися скандалами через провокативний зміст його п'єс. У французьких національних зборах навіть обговорювали доцільність державного фінансування театру, що поставив його твір «Ширма». Жене послідовно балансував на межі між мистецтвом і правовими нормами. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він підтримав студентські протести, а згодом і діяльність терористичної організації «Червона армійська фракція», що перетворило його на символ митця, який свідомо протистоїть соціальним нормам.
Париж. Друга половина дев'ятнадцятого століття.
Символістська поезія переживає розквіт, а її представники кидають виклик не лише естетичним канонам, а й суспільній моралі. Серед них Поль Верлен, вже знаний поет і член богемного середовища, та Артюр Рембо, юний геній із провінції, чиї бунтівні вірші вражають навіть найвибагливіших критиків.
Знайомство Верлена і Рембо перетворилося на вибухову суміш творчого захоплення, особистої залежності та гучних скандалів. Їхній зв'язок був інтенсивним і швидко вийшов за межі суто літературного. Сучасники відкрито говорили про любовні стосунки, які суперечили тодішнім суспільним нормам.
Відносини ставали дедалі напруженішими: ревнощі, побутові сварки, зловживання абсентом та котиками лише посилювали конфлікти. У липні тисяча вісімсот сімдесят третього року під час спільного перебування в Брюсселі конфлікт досяг апогею. Після чергової сварки Верлен двічі вистрелив у Рембо з револьвера. Один із пострілів поранив Джона, Тобто Артюра, в зап'ясток. Верлена заарештували і засудили до двох років ув'язнення за заподіяння тілесних ушкоджень, а також за акти содомії. Термін, який тоді використовувався в офіційному праві для опису гомосексуальних стосунків. Рембо не став добивати свого колишнього друга в суді, підтвердивши лише факт стрілянини. Після звільнення Верлен повернувся до літератури. Попри осуд, він зміг відновити позиції в мистецьких колах і згодом став визнаним класиком французької поезії. Натомість Рембо обірвав зв'язки з літературним середовищем. Він припинив писати і залишив Європу. Від тисяча вісімсот вісімдесятого року мешкав в Африці, де за різними джерелами займався торгівлею кавою, зброєю і, ймовірно, навіть людьми. Цей етап його життя залишається найменш вивченим і викликає найбільше суперечок серед дослідників. Лише після смерті обох поетів їхня спадщина отримала повне визнання. Верлена зарахували до символістів і класиків французької літератури, а Рембо перетворився на ікону поетичного бунту і трагічної геніальності, життя якого розірване між юнацькими віршами і колоніальною реальністю. Дякую, що були зі мною. Свою думку, як завжди, залишайте в коментарях під відео. І пам'ятайте, не варто боятись темряви, варто боятись тих, хто ховається у ній.